Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні 23 вересня 2022 року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено підсумкам по перцю Аїда. Ось ви бачите, він, мабуть, найбільше постраждав від приморозку. І також увагу я приділю перцю Солянор. Це жовтий перець. Значить, по Аїді я вже підсчитав. Ми зібрали на круг всього-навсього 350 грамів з куща. Тобто 350 кг ми продали. 350 кілограмів ми продали за сезон із цього перцю. От, у нас була 1000 кущів висаджена. Чесно скажу, досвід не сподобався. Не сподобався через те, що, по-перше, він набагато менш урожайний, ніж Хаски. Це раз. По-друге, він менш продається, ніж Хаски. Гірше продається, хоч і це новий гібрид. Ну, для асортименту, можливо, його і потрібно тримати. А так як одна із основних культур, то, звісно, ні. Далі переходимо. Ще хотів сказати, хоча ціна і порадувала. В цьому році на такий перець була ціна, оптова ціна десь в середньому десь 35 гривень. Далі переходимо, у нас була ще 1000 штук посаджена солянор. Це жовтий перець. Він мені також не сподобався, він трошки там, трохи ми його вибрали. От, але відсотків, мабуть, 70-80 і іменно тільки його. От така ось болячка його дуже сильно їсть. Це ще до приморозку це все було. От, дуже багато. Тобто от вибрали ми ось після приморозку там трохи перця, і його десь відсотків 70-80 оце побитого такого, ну, ось цією болячкою. Я вже пізно помітив її і вже не хотів якби нічим обробляти. От, я її помітив десь в кінці серпня, але нічим не хотів обробляти через те, що, в принципі, якщо взяти, ну, то рядом висаджений там той самий Геркулес чи Амарок, у нас там ще 1000 штук була, то він такий не піддатливий до <clears throat> цієї, ну, якби цієї болячки. А от солянор, іменно солянор, то, звісно, да.
От. І ще хочу сказати одну цікаву річ. Є такий канал, називається «Біля землі». Я не знаю, в зв'язку з чим він виставив мої фотографії минулорічні, де ось так було приблизно, ось бочка моя стоїть, моя теплиця. От, і він <laughs> збирає гроші на плівку, бо в нього вітер порвав плівку. Ну, я не знаю, може, <laughs> він помилився щось. Я то йому написав, кажу, з якої радості ти береш, ну, вставляєш мої фотографії. От, ну, не знаю, чому він собі так подумав, що це так можна. Я просто спеціально вже знімаю з цього ракурсу, щоб ви бачили, що це моя тут теплиця стоїть, моя бочка. От, далі ще одна теплиця дерев'яна. Так що от така ситуація неприємна, як для мене, через те, що ну, неправильно трошки він це робить. От, не знаю. Завжди дивився цей канал. От такий хлопчинка вроді би непоганий. О, а от таку от робить от таку справу. Дуже, дуже неприємну і недобру. Ну, це все ерунда. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Дякую за увагу, до побачення.